Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам такого дендробіума. Назву підпишу. Тут їх два на блоці, посаджений знизу хекуенсі, а це той, що рожевий. Ось така мила квіточка. Ой, таке чудо заквітло у мене перший раз. Догляд за ними мінімальний, оприскую зранку, коли дуже спека велика, і ввечері теж. Хекуенси наче теж почав прокидатися, і он є теж бутошки. Було б гарно, якби вони вдвох заквітли, але ну нічого. Що маємо, те маємо. От така малявочка цікава. Дякую всім.